Батько помер, мені почали телефонувати з банку та вимагати, щоб я повернув його борги. Грошей на борг немає. Що робити? У даному випадку, якщо ви приймете спадщину, наприклад, якусь квартиру, то банк звернеться до суду та стягне із вас, як і спадкоємця, який успадкував не тільки майно, а і борги, стягне із вас ті кошти, навіть за рахунок майна, яке у вас є. Не тільки ту успадковану квартиру, а навіть і ваше особисте майно. Якщо у вас немає коштів на погашення боргу, а квартира, наприклад, єдине житло, де ви можете жити, де ви проживаєте фактично, ви можете дуже довго-довго не оформляти право власності на те чи інше майно. Ви можете не отримувати свідоцтво на, про спадщину. Справа спадкова відкрита, а ви не вступаєте в спадщину. І юридично до вас ніякі колектори, ніякий там кредитор не буде мати ніякої справи. Ну, звісно, вони там будуть телефонувати, вимагати. А, до речі, така ситуація, вона може бути якби предметом торгу. Ви можете з колекторами їх поставити в таку патову ситуацію і е, сторгуватися, наприклад, до погашення лише тіла кредиту без відсотків. Це також можливо. Або на умовах якоїсь реструктуризації домовитися про виплату, якщо хочете спокійного життя і спокійно користуватися майном вашого спадкодавця.